чотирнадцятого грудня у спортивному комплексі «Прометей» за підтримки управління молоді та спорту Кам'янської міської ради відбувся відкритий чемпіонат ДЮСШ номер два з художньої гімнастики під назвою «Різдвяний дзвіночок». Захід, приурочений до новорічних свят, зібрав понад сімдесят юних спортсменок, які продемонстрували свою майстерність, грацію та наполегливість. У змагання взяли участь вихованки ДЮСШ номер два та ДЮСШ номер чотири віком від трьох до дванадцяти років. Гімнастки виконували вправи як без предметів, так і з м'ячем, стрічкою, обручем, скакалкою та булавами. Нагородження переможців провели директор ДЮСШ номер два Лариса Чередник та її заступниця Тетяна Борис, яка підкреслила важливість подібних змагань.
Наші вихованці приймають участь в дуже багатьох всеукраїнських турнірах, і там на цих змаганнях показують гарні результати. А такими відкритими чемпіонатами вони набувають досвід того, що потім показують на всеукраїнських турнірах. І тому дуже корисно такі заходи для підвищення майстерності.
Попри всі виклики, юні гімнастки не припиняють розвивати свою майстерність. У ДЮСШ номер два працюють чотири досвідчені тренери, які займаються з понад сто двадцятьма дітьми різного віку.
Так як у нас в країні йде війна, то є такі побутові проблеми, це світло, опалення. Але нам завдяки Прометею він дуже нам допомагає. Насчет цих всіх питань вирішуються вони. У нас є генератор, от благодаря якому зараз він працює і працює наша техніка.
Серед учасниць змагань яскраво виділилася шестирічна Полінка, яка здобула перше місце у вправі з обручем і з радістю продемонструвала нам свій улюблений елемент.
Покажеш? Там на весь, покажи.
За результатами чемпіонату шістнадцять вихованок ДЮСШ номер два посіли перші місця, вісімнадцять – другі і одинадцять спортсменок – треті. Найкращі гімнастки отримали спеціальні статуетки «Грація». Різдвяний дзвіночок став справжнім святом краси та грації. Вітаємо юних спортсменок із перемогами і бажаємо нових досягнень у спортивному дві тисячі двадцять п'ятому році.